Доброго ранку, друзі. Ми в Лос-Анджелесі. Ми йдемо снідати. Не дивіться на моє опухше лице, буду приводити себе пізніше. Ох, і нічка була, я вам так скажу. Хотілося б мені сказати, що ми гуляли усю ніч. Ми не могли заснути. Нова кімната, нові звуки. Ми ще поряд з такою активною дорогою, де якісь шумахери літали усю ніч. Потім поліція. Коротше, я точно відчула, що я в Лос-Анджелесі. В мене голова гуділа ще з того автобусу 9 годин. Я не могла знайти собі місце, щоб вона якось заспокоїлася. Знаєте, такий шум, як наче джетлаг після літака. І ось сьогодні ви бачите мої результати. Зараз швиденько їмо і йдемо на нові пригоди. Що ж, ми повернулися вже з нашого сніданку. Їли ми мексиканську їжу, приготовлену в супермаркеті, тому що поблизу нас немає ніякого нормального кафе або ресторану, тільки там Burger King, Taco Bell і щось таке. Поки я буду робити зараз макіяж, подивіться, як пройшов наш вчорашній перший день. Там теж були враження, тому, будь ласка, насолоджуйтесь, а далі ми повернемось на другий день і підемо гуляти.
Наша подорож почалася з раннього підйому та холодного Сан-Франциско. На нас чекала довга подорож, аж цілих 9 годин на автобусі. На щастя, автобус був наполовину порожній, тому ми мали одне вільне місце, де могли трошки полежати. А так було то нудно, а то неймовірно гарно за вікном. Яка ж я рада, що я з України і наготувала нам їжу у подорож, тому що, як виявилося пізніше, в нас було лише одна зупинка на 20 хвилин біля Макдональдсу, всі інші по 5 хвилин і поїхали. Ми інколи все ж виходили подихати та порозминатися, тому що сидіти 9 годин то було важко. Все, що мені сподобалося та запам'яталося, це неймовірна краса Каліфорнії, особливо коли ми під'їжджали до Лос-Анджелесу. Я прямо не могла налюбуватися пагорбами та цими горами. А далі були пальми і прям дуже багато. А ще в нас була зупинка у Санта-Барбарі, і навіть з вокзалу ми зрозуміли, що хочемо туди повернутися.
І ось ми нарешті на вокзалі Лос-Анджелесу. Такий він великий і яскравий, вау! Ми вирішили не гаяти часу на громадському транспорті та визвали таксі і поїхали у мотель. Так-так, вам не почулося, мотель за $50 за ніч. Так як зараз літо та канікули, нормальний готель починався від 100-150 доларів за ніч. Але ж come on, ми туди не жити приїхали, а подивитися красу. Тож за 50 баксів ми отримали одну кімнату з ліжком та диваном, телек, кондиціонер, ванна кімната, фен, утюг та дошка, а ще кава-машина, в яку потрібні капсули, але їх в номері не було. Проте були безкоштовні вода, чіпси, печиво та горішки.
Він так хотів попригати на ліжку.
Залишивши речі у мотелі, ми поїхали гуляти.
LA, damn, you.
Так, подорож у нас почалась <laughs> не дуже кльово. Але пішли подивимося на океан з Лос-Анджелесу. Є! Йдемо до океану. Оку. Вітер дме, я не взяла мікрофон свій. Ой, перед тим, як повністю буде темно, вирішили подивитися на океан. Хоча повинні були там трошечки посидіти, але наш автобус спізнився на годину. І в нас програма буде коротка сьогодні. Вау! Санта-Моніка! <laughs>
Wow.
What you said? Wow?
Wow, we're here. Yeah.
Да, ми тут. Чоловік каже, приїхали сюди, щоб подивитися на захід сонця, бо він тут незвичайний, а привезли з собою Сан-Франциско. <laughs>
Wow.
Теж холодно, туман і вітер.
Wow.
Я після 9 годин в автобусі виглядаю як <laughs> поношена життям людина. Але що поробиш? Завтра, сподіваюся, буду виглядати набагато краще. Тому пішли зараз їсти.
На вечерю ми обрали японський ресторан, де було дуже смачно, проте для мене дуже темно. Тут я сміюся, бо в мене рис впав у чай, уявляєте? А тут я кажу, що вже наїлася, а нам повинні були ще більше їжі принести. Приємним бонусом було те, що в реальному японському ресторані з вас ніколи не візьмуть чайові, бо це обурює їх культуру.
Дивіться, це відома траса 66, і тут в Лос-Анджелесі остання точка. Тому ми фоткаємо Себастьяна. Що ж, перші враження: дуже-дуже велике місто. Гарно, дуже багато пальм. І що мене радує, що дуже багато родин гуляють. Зараз вже 9 вечора, а люди гуляють. Хочу розповісти історію, як ми вийшли на станції, замовили таксі. Приїжджає чорнокожий чоловік, і ми бачимо, що в нього пів машини забите якимись речами. І він каже: ставте свою валізу всередину машини. Чоловік каже, всередину машини? Він такий: так, просто, вибачте, мій багажник зайнятий. Ми такі: окей. Ми просто були настільки, знаєте, втомлені, що
Погодилися і на те, але потім, коли ми їхали, я просто зрозуміла, що ми порушили закон. Ще тут ставлю фотку, Крістіан мене сфоткав. Крістіан поклав валізу, потім сіла я, потім Себіка, пристебнули йому ремінь і Крістіан. Всі наші остальні речі попереду, на переднє сидіння біля водія. І я тут їду і бачу, що поліцейська машина поруч, і я розумію, що якщо нас зупинять, то за це несу відповідальність і я, і водій, і штраф буде, напевно, і мені, і йому. І водій, напевно, так не переживав, як я. <laughs> Але я стрималася. Мені хотілося, знаєте, як колись в дитинстві сісти понижче, щоб мене ніхто не бачив. Ой, блін, ну якось з Богом ми доїхали до нашого готелю, але це, ну, був якийсь треш. У мене попа болить. Крістіану, ми пішли в ресторан, я кажу, я, напевно, буду стояти, тому що я так насиділася за 9 годин, а потім ще 30 хвилин в таксі на одній сідниці, що я вже не хочу сидіти. <laughs> Ми йдемо до океану, тож я можу з вами поболтати. Боже, який довгий пляж. <laughs> Ми вже скільки йдемо і ще не дійшли до океану. Не можу повірити, що я в Лос-Анджелесі. Взагалі ніколи в своєму житті не думала, що, по-перше, буду жити в Америці, що в мене буде чоловік-американець і що я приїду до Лос-Анджелесу, де знімалося дуже багато фільмів. Ось такий в нас був день. Ще трошечки вам зараз познімаю цей пляж Санта-Моніку, що зможу, тому що вже темно, і вже тоді побачимося завтра. Тож хочу вам показати, дивіться, скільки я вже пройшла і ще скільки нам іти. <laughs> Просто він величезний. Я думала, що в Сан-Франциско у нас великі пляжі. Ні, блін, це вдвічі більше, довше. Я просто в шоці. Люди, ми дійшли до океану. <laughs> Клас! Такий же шумний, як і в Сан-Франциско. Що ж, ми з вами ступили на пірс Санта-Моніки, ось цей дерев'яний подол. Якщо пам'ятаєте, в багатьох фільмах його знімали, і ось цей пірс. Ага. Тут ось можна пограти в однорукого. Я не можу повірити, що я тут. Бачите, вже нападають тут з розами, з фотками. Лиш би щось тобі втюхати. Як у нас на Дерибасівській ці голубів на вас кладуть, а потім з вас здирають дуже багато грошей. Тому я вже Себіку сказала, якщо тобі щось пропонують, ага, нічого не бери, поки мама з татом не скажуть, що можна.
Make a quick look, okay?
Продовжуємо тур. Уявляєте, там побачили статуетку з Голлівудом 15 баксів. Це crazy. Навіть, мені здається, в Сан-Франциско дешевше десь 7 доларів чи щось таке.
Oh, look at that.
Так, тут ось парк розваг, кульки.
Look, see, go run to it. Go, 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 run, run, run.
Уявляю себе, ой, не уявляю, <laughs> відчуваю себе на відпочинку, слава Богу, за 3 роки.
I'm watching you.
Кудись вибралися. Трошки надовше, ніж на один день, як колись у Санта-Крус. Ой, бачили? <laughs> Поїхали. Тут намагаються вбити покемона. <laughs> І стільки людей зібралося подивитися на це. А, він повинен, бачите, там повисіти. Якщо я не помиляюсь, на одній з таких ось лавочок в якомусь фільмі знімали, що актор сидів ось тут і дивився там на океан чи щось таке. І ось на ось цю штучку. Дуже багато молоді. Зараз вже на годиннику майже 10 година. Ми ще трошечки прогуляємося і поїдемо додому спадки спатульки.
Fun, action, entertainment, and over there, Apteca.
<laughs>
At the end.
Крістіан каже, стільки розваг, а в кінці аптека. Ну це для мене. <laughs> За валідолом піти.
This whole road, driving.
Тут дивіться, якийсь цілий стенд, присвячений цій дорозі 66. І ось Крістіан мені сказав, що вона проливається з Санта-Моніки і до Чикаго, і навпаки. Дивіться, 10 вечора, люди тут рибалять. Цікаво, чи вони щось зловили, чи це просто так по приколу. Дивіться, яка незвична зупинка. Тут такі, типу, як зонтики, а тут ще й з підлокотниками, що можна, напевно, свій коктейль покласти, поки ви чекаєте на автобус чи таксі. <laughs> Дуже зручно. До зустрічі завтра. Що ж, після ранкового макіяжу ми поїхали здійснювати мрії. Вперше і востаннє користувалися громадським транспортом і краще б цього не робили. Ну що, ми на Алеї Слави!
Hollywood.
Єй! Друзі, я не можу в це повірити. Ми на Алеї Слави. Я вже бачу ці зірки, і я просто в шоці. Це як наче у якомусь сні. Не знаю, що мені це сниться. Я просто в це не вірю. Це просто вулиця з зірками на підлозі, але все одно я бачила це колись у відео, і нарешті воно здійснилося. Я щаслива! <laughs> Ну що ж, а тепер ви подивіться, 3, 2, 1, бум! Бачите, ось так воно тягнеться туди і ще на іншій стороні теж. Поїхали шукати мою зірку, про яку я так довго мріяла. Дивіться, The Jacksons. Саме цікаве, що вони розташовані одна до тебе, а інша треба ось так розвернутися, щоб щось побачити. Ще одну знайшли — Френк Сінатра.
Тут реально треба просто дивитися в підлогу, щоб не пропустити не одну зірочку. Але також, мені здається, треба дивитися за своєю сумкою, щоб ніхто не видернув. Не знаю, контингент тут, звичайно, такий, такий собі. Але поки що жодного безхатька в цьому районі ми не побачили. Ще одна відома зірка Одрі Хепберн. Ось, уявіть, вона тут стояла, сиділа, тримала цю зірку. Дуже багато москалів тут. Насправді вже навіть стикнулася з однією. А я хотіла спитати, чи знали ви, що за кожну зірку, яка тут покладена, ці зірки повинні платити якусь дань, скажімо так, щоб вулиці були чисті. Тобто за збереження їх зірок хтось повинен же за ними доглядати, мити, то вони вкладають якісь гроші. Перший безхатько. Хочу вам хоч вулиці показати, не тільки зірки. Що ж дуже багато пальм, прям дуже. І бачите, які вони з такими верхушками відрізняються від тих, що в Сан-Франциско. А зірки, я думала, тут тільки дві вулиці, а вони розтягаються на декілька кварталів у різні сторони. Тому ми йдемо за головними. І якщо щось ще побачимо по дорозі, то я вам обов'язково покажу. Дивіться, йшли, йшли, і що ось там?
Look at the sign over there. What does it say? Over there on the mountain.
Знак Голлівуду. Але ми повинні піднятися поближче до нього. Ще одна зірка нашого дитинства «Один вдома». Дивіться, дві зірки поруч, і вони завжди знімалися у фільмі разом. Я вставлю тут, прикріплю їх фото, я впевнена, ви їх колись бачили. І у ось цього актора, до речі, є українське коріння. Засновник Looney Tunes Мел Бланк. До речі, з погодою нам дуже пощастило, хоч іначе зараз 23 градуси, але дме вітер, і він так тебе освіжає трошечки. Тому, слава Богу, не дуже гаряче, я за це дуже піклувалася. Ось вам ще вулиць Лос-Анджелесу. Уявіть, що ви гуляєте зі мною. Дуже багато туристів, таких як ми. Дивіться, зайшли в магазин, а тут можна собі купити і зірку, і ці номінації Оскар. 4,99, така 2,99. І ще є 8,99 велика. І номінація «Канал року» присвячується каналу Перлинка. Уху! Дякую, дякую, що ви були зі мною. Дякую мамі, дякую чоловікові і моєму сину. І всім вам також. Дивіться, вчора ми бачили ось таку статуетку за 14 баксів. Тут вдвічі дешевше, 7 доларів. Ось ця штучка, яка... Начали!
Так, скупилися трошки в сувенірній лавці, потім покажу, що саме ми купили, але можу показати одне. Дивіться, яка футболка.
And I got this California Republic flag.
Так, і ще в нас новий флаг Каліфорнії, як наче в Сан-Франциско не можна купити. <laughs> Але він хотів, окей, бери. Ще одна зірка, дуже відома. Фредді. Я знайшов друга. <laughs> Дивіться, ми знайшли Волта Діснея, і хоча про нього говорять погані речі, але все одно зробив великий вклад у кіно та мультяшний світ. Тут вже якось погарніше вулиця, є що знімати. А ми ще йдемо. Я тільки що перевірила, що взагалі 2800 зірок розташовано по всьому бульвару Голлівуд. Я вже й заморилася, в мене вже й в очах дзвенить від цих зірок. <laughs> Відблищує мені. Дивіться, кого спіймала. В нас їздять таксі без водіїв, а тут ось така доставка. І ще одна є компанія. В Сан-Франциско цього немає. Ще одну знайшли — Чарлі Чаплін. Тільки подивіться, скільки там народу. Вау! А зараз хочу передати вітання в Україну своєму дядькові. Я знаю, що він буде дивитися це відео. Я знайшла для вас Сильвестр Сталлоне зірку і посилаю її до вас в Україну. Ось вона, ваша зірка, дядь Льоня. Відправляю її до вас. Ще одна відома зірка Мел Брукс, Камерон Діас. Їх тут дуже багато на одній точці. Діана Росс. І дуже багато людей тут хоче теж щось сфоткатися. Фух, а я ще свою так і не побачила. І куди ж без Мерлін Монро? А тут ось такий переход, як в Японії. Можна переходити і так, і так, і ось так. Людей просто море. Всім, хто коли сюди збереться, виходьте зранку, тому що зараз дуже багато народу. А ось це, наскільки я розумію, відомий торговий центр тут у Голлівуді. Тут багато місць для відпочинку і щось купити, і щось подивитися. Якраз для туристів. Наче через дорогу від цього шопінг-молу, бачите, там Джиммі Кіммел, і ще тут знімають нічне шоу, забула, як зовуть актора.
До речі, не всі відомі люди погодилися мати зірки, хоча і були номіновані, але зі своїх причин відмовилися.
Знайшли Майкл Джексон. Дивіться, у Едді Мерфі у нього не зірка, у нього залишені його відбитки пальців. Дуже брудно і не все насправді видно, хто там є. Хто тут, щось я нікого не впізнаю більше. Тут написано Happy Birthday. Шварценеггера. Арнольд. Так, дивіться, яка в нього лапка.
<laughs> Більше, ніж у мене. Тож ось він, цей китайський, бачите, театр, самий відомий і самий старий, мені здається. Не знаю, чи в Голлівуді, чи треба почитати інформацію. Якщо чесно, навіть не читала цього. Дуже спекотно, Себічик попросив передихнути, але реально зараз майже друга година, то пече так гарно, навіть вітер не допомагає. Хочеться ще когось знайти, але, якщо чесно, я вже заморилася. Дивіться, ось там можна покласти своє ім'я і теж сфоткатися. У мене немає не то енергії.
І ось так, після годинної прогулянки ми знайшли, що шукали.
We didn't miss them.
О, Elvis and Beatles, Себастьян.
The Beatles.
А ось так як все починається. Голлівуд, алея слави, Walk of Fame.
Can you sit? Found it.
Ми знайшли Карлоса Сантана для Себастьяна. Sit down. Друзі, прийшов мій момент. Я так на це чекала. Я прямо уявляла, що я буду плакати, і в мене не просто по-акторськи, а по-реальному накочуються сльози. І хоча я вже їх бачила вживу, обіймала, але я так хотіла побачити цю зірку. Вона в мене на холодильнику в Одесі висіла. Це це зірка групи Backstreet Boys. І зараз я до неї доторкнусь. Нарешті. Ось вона. Я не можу в це повірити.
How about me? I want to.
Я не можу в це повірити. Мене просто переповнюють емоції. До речі, поряд з Backstreet Boys тут Boyz II Men. Це стара, ще до Backstreet Boys вони співали. Тут NSYNC теж дуже відомі, конкурували з ними. Але тому що в них був один продюсер, то вони, напевно, так і розташовані разом. Це, напевно, трошечки, знаєте, по-дівочому, по-тінейджерськи, підлітковому, але це було і є моє життя з самого початку. Напевно, я їх почала слухати десь з 12-14 років. У мене були плакати на стіні, в мене були блокнотики, ручки, все, що можна було купити на той час, у мене все було. Тому я можу офіційно сказати, що я фанат Backstreet Boys на 100%. І хоча вони вже і старенькі, не такі, можливо, активні, але все одно дають концерти. Зараз вони дають в Лас-Вегасі у сфері, це така велика куля. Вони ікони для мене, хоча в Біблії кажуть, що не создай собі ідола, але це не те, що, знаєте, я там фанатію, готова за них вмерти, але радіти, що вони пройшли такий великий шлях і стільки гарних пісень написали, що ми з вами танцювали, плакали, сміялися і тому подібне. Вони вартують цієї уваги. І я дуже щаслива, що сьогодні я тут завдяки, звичайно, моєму чоловікові. І ще, напевно, треба сказати дякую тій людині, котра нас познайомила. Це наш друг Девід. Без нього
Всі мої мрії не здійснилися б. Я б ніколи не попала сюди в Америку. Це я знаю на 100%. Але тому, що ми познайомилися, тому що ми знайшли одне одного, одружилися і проходимо через багато і ссор, і радісних речей. Але ми все одно разом, і все завдяки тому, що у нас такий ось тандем і все на світі. Чоловік, я хочу сказати тобі дякую. Перед усім ютубським світом. Дякую, що здійснив мою мрію. Ще одну мрію.
Я кохаю тебе.
Дякую. І всім вам бажаю, щоб ваші маленькі, великі, огроменні мрії завжди здійснювалися.
Ось так після 10 років моя мрія здійснилася. Ну, а ми поїхали далі. В цьому таксі було дуже спекотно, прям відчувала, як дах машини плавило від сонячних променів, а потім і мою голову. Тут навіть камера не могла фокусуватися, але нам треба було дістатися до ще одного відомого місця в Лос-Анджелесі. І, звичайно, це знак Голлівуду.
Що ж, наша наступна зупинка — Голлівуд знак. Тож, бачите, ось там ті буковки, а тут ще таке гарні гори. Дуже гарне місце. Не знаю, можливо, там живуть якісь зірки, але це не точно.
Що ж, друзі, на цьому, звичайно, наша подорож не закінчена, але я вирішила, що треба розбити це відео на дві частини, тому що вже і так 25 хвилин, а там іще матеріалу десь на 25, тобто, мені здається, ніхто не буде дивитися 50 хвилин. Тому дякую вам за перегляд цього відео і побачимось у другій частині, яка вийде дуже скоро. Ну, якщо вам сподобалася ця, будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь, якщо новенькі, і до нових зустрічей! Ваша Перлинка.